П'ятого жовтня у Тернополі презентували монографію «Мовна норма. Знищення. Пошук. Віднова». Її автор – мовознавець, член політради Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ірина Фаріон аналізує причини зіпсованої української мовної норми. На її думку, приписи Кагановича, Сталіна щодо української мови продовжують діяти. Крім того, українська мова нині занепадає внаслідок проросійської політики влади.
Якщо держава втрачає мову, вона втрачає свій духовний кордон. А духовний кордон – це набагато важливіше, ніж той кордон, який пролягає по землі. Тому що це кордони, які пролягають по нашому серцю, це кордони, які пролягають по нашому мисленню. Україна є моноетнічною державою. Позаяк українці становлять тут сімдесят сім цілих вісім десятих відсотка, хоч відповідно до стандартів О О Н досить і сімдесяти. І з цього випливає не лише їхнє абсолютне право на державність лише однієї мови української.
У презентації взяв участь кандидат на посаду міського голови Тернополя від «Свободи» Сергій Надал. Він наголосив на надзвичайній важливості праці Ірини Фаріон саме зараз.
Ми запросили члена політради Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ірину Фаріон, яка провела презентацію тернополянам своєї книги «Мовна норма». Сьогодні на вже дев'ятнадцятому році незалежності України Україна до цього часу не є українською, тим більше є ще більша проблема з українською мовою. Сьогодні ми бачимо той проект закону про мову, який поданий в Верховну Раду, який, на жаль, передбачає вже явну двомовність, який взагалі має можливість маргіналізувати українську мову як таку і позбавити людей стимулу вивчати цю мову. Нам було дуже приємно, що дуже багато тернополян відгукнулися і прийшли сьогодні на цей чудовий захід.